Доброго дня, малята! Запрошую вас послухати розповідь, як хліб до столу прийшов. Одного чудового дня колобок, лежачи на підвіконні, подумав, а хто ж він такий і з чого зроблений? Подумав, подумав і вирішив у когось запитати. Колобок побачив сонечко і попросив розповісти йому, як хліб на столі з'явився. З чого все починається? Навесні поле орють і кидають в землю зерно, сіють хліб. Хлібне поле велике і красиве. Говорять, золота нива. Прийшла пора, збирай урожай. На поле виїхав комбайн. Зранку до глибокої ночі йде збирання хліба, аби не втратити жодної зернини. Потім зерно відправляють на елеватор, там його сушать і сортують. Ось у таких великих вежах зберігають зерно. Далі шлях хліба лежить на млин. Там зерно перемолюють на борошно. А ось про такий млин ви, напевно, чули в казках. Потім борошно везуть на хлібзавод в спеціальних машинах. А вже на заводі печуть смачний хліб. А колись хліб пекли у таких печах. Ну ось і магазин. Там ми купуємо хліб. Сів колобок і замислився. Як багато людей важко працюють, щоб хліб був у нас на столі. Отже, хліб усьому голова, і наше життя неможливе без нього. Тому ми повинні його берегти та шанувати важку працю хліборобів.